Слава Ісусу Христу! Сьогодні Бог дав нам ще один раз бути в зібранні, бачити один одного, зустрітися з Ісусом Христом, мати цю спільність з Ним. Писання вже сьогодні згадувалось вранці. І я хотів би, щоб ми сьогодні теж свої думки направили про те, щоб дійсно вечеряти з Ним, а Він з нами. Пам'ятаєте це місце з відкриття Івана? Каже, ось стою під дверима серця твого і стукаю. І ось хто почує голос, відчинить, я війду, буду вечеряти з ним, а він зі мною. Вся суть в тому, щоб мати не просто благословіння, а щоб зустрітися з Ісусом Христом, треба Його запросити, треба Йому відчинити. Треба, зрештою, мати бажання, мати цю вечерю, мати вечерю з нашим Господом Ісусом Христом. Я хочу зачитати Слово Господнє, яке записане Євангелія від Святого Луки, 12 розділ, з 16 віршу, нижче, один уривок, і дещо ми з вами пороздумуємо. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багача гойно нива вродила була, і міркував він про себе і казав: що робити, що не маю куди зібрати плодів своїх? І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні мої, і просторніші поставлю, і позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселись. Бог ж до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив? Так буває і з тим, хто збирає для себе та не багатіє в Бога. Притчу Ісус Христос, який сказав для людей, насправді мене заставляє задуматись. Скажіть мені, будь ласка, що поганого було в цього чоловіка? Ви щось знаходите? Я, наприклад, не знаходжу. Ну, наприклад, з того всього, що він говорить, і те, що він, напевно, робив, я бачу, що він гарний господар був. Як мінімум. Він свого часу посіяв, Час літнього періоду, час, коли воно сходило, коли воно піднімалося, коли це, я не думаю, що він веселився, він як добрий господар, він дивився за своїм полем. І час, який проходив ось цей, йому цей час показав, що твій прибуток або твій урожай буде дуже великим. Скажіть, будь ласка, ми це можемо бачити на своїх полях чи своїх городах? Ну, звичайно. Ми не можемо переконатися і впевнитися, чи в нас вродить багато картоплі. Але якщо колос викине зерна, то ми бачимо, що буде гарний урожай. Ну, я так розумію. По картоплі я не бачу, я не маю цього розуміння. А по пшениці мені розказували, мені показували, і дещо якесь таке поняття маю. І багато чого можна порівняти з нашим життям. І цей чоловік, він побачив, що в нього буде гарний урожай. І тому прийшов до такого висновку. Я свої старі житниці або свої клуні я поламаю, я зроблю їх просторнішими. Я туди зберу весь мій урожай і тоді скажу своїй душі. Тобто людина, яка свого часу не просто ходила, бігала, бавилась, прогулювала, вона це, розумієте, ну, я згадую нашу Україну, якщо пам'ятаєте. За часів взагалі Радянського Союзу, пізніше, коли об'явили незалежність, і я пам'ятаю, і ви пам'ятаєте, напевно, що був час, коли гарно сіяли, садили, нас з шкіл відправляли, щоб збирали урожай по полях. Але були такі моменти, коли вже пізня осінь, ти їдеш або йдеш і дивишся, урожай стоїть, а нема кому збирати. Мерзли буряки, кукуруза і все інше. І багато чого гнило, потім його загорювали. І здається, таке велике багатство. І здається, стільки багато урожаю, невже часу було посіяти, посадити, а зібрати нема кому чи що?
Чи, можливо, вже стільки багато, що нема куди збирати? Я до цього дня не можу зрозуміти, чому це відбувалося. І як це так відбувалося. Що потрібно, коли ти пішов на поле, тобі дадуть тюрму, в'язницю, ну, що ти вкрав. Нехай краще пропаде. Ну, такі були хазяї. Ця людина, яка записана в Святому Письмі, говорить про те, що вона була добрим господаром. Так в чому суть? І чому Христос, говорячи притчу про цю людину, Він говорить її представляє її як з негативної сторони, не з позитивної, хоча багато чого позитивного, багато чого можна повчитися, багато чого можна взяти для свого життя. Але Ісус Христос як підсумок, як риску підводить і каже, так буває. Так буває. Тобто життя наше ось так воно буває. Так воно проходить. Подібно щось ми робимо, щось ми досягаємо в своєму житті. Ми ставимо свої цілі, ми ставимо плани, малюємо, пишемо, до чогось досягаємо. І приходить момент, коли, подібно ця людина, кажемо своїй душі, от усе, нарешті, нарешті, так довго збирав кошти, так, так довго, так довго мені це довелося чекати. І ось нарешті я купив, я купила, я придбала, я надбала. І ось, і що тоді? Просто заспокоїтись. Так буває і з тим, хто збирає для себе. Для себе збирає, а продовження думки та не багатіє в Бога. Я хотів би говорити сьогодні про скарб, який ми збираємо з вами скарб. По суті, для цієї людини це був скарб, це було багатство, це було те, що не просто, як він каже, тоді скажу душі своїй, радій, тішся, їж, пий, веселися. Тобто це було задоволенням для душі. Те, що людина надбала, це було задоволення. А давайте згадаємо, як ми на щось збираємо гроші. Перший автомобіль хто купував? Як довго прийшлося збирати кошти? Ну, добре, якщо дідусь, бабуся такі, знаєте, з кошельком товстим, і допоможуть, і куплять. Але завжди відбувалося так, що треба було своїм потом або своєю працею, час, ресурси затрачати для того, щоб щось надбати, придбати.
І що? Ну і коли придбали, що тоді? Ніби заспокоїлись. Але ж те, що ми придбали, не завжди давало нам спокій. Ми на певний час заспокоїлись. Ця людина була великої мрії, ця людина була великої стратегії, ця людина висвітлюється як, я навіть не знаю, як підібрати слово, людина, яка працьовита, яка не крала, людина, яка не користувалася чужими помилками і тому подібне. Людина, яка працювала, але для себе. Працювала для свого життя. Але чому Ісус Христос проказав ось цю притчу? Він говорить про те, що так буває з кожним, так буває і з тим, хто збирає для себе. Той, хто тільки для себе, але не багатіє в Бога. Так буває. Так буває, коли ти біжиш, коли ти витрачаєш час, коли затрачаєш ти молоді роки свої, витрачаєш для того, щоб придбати щось, заробити. Ти витрачаєш багато часу, ти витрачаєш і все своє життя зосереджене, ціль одна – щось придбати, чи будинок, чи квартиру і тому подібне. Ти для себе. Але Бог звертає увагу, але не багатієш в Бозі. Є ті речі, які дають багатство в Бозі. Пам'ятаєте, як апостол Павло, звертаючись в післанні до Тимофія, в першому післанні, здається, 6 розділ, 6 вірш, він говорив ось такі слова. Великий то же зиск або надбання, то благочестя із задоволенням. Що людина може придбати? Апостол Павло звертає свою увагу і каже, великий же то зиск, або інший переклад каже, надбання. Те, що людина може надбати, це благочестя із задоволенням. Як? Як це так придбати? Що придбати? Щоби бути і задоволеним, бути в благочесті, бути задіяним в Царстві Божому. Ти збираєш багатство, скарби свої, де не міль, не ржа. Нічого не може, навіть злодій не може підкопатися, ніхто не може до тебе підкопатися. Ти збираєш на небі свої скарби. Так, ну, звичайно, для себе. Але коли ти збираєш цей скарб, і ти побачив брата, коли ти побачив сестру, ти розумієш, що там проблема, ти розумієш, що там, можливо, і впав хтось. Але коли ти свої зусилля, коли ти свій час, коли ти свої молитви, коли ти свій піст зосереджуєш для того, щоб молитися за цю людину, молитися за цього брата, сестру, Ти щось можеш надбати. Ти можеш надбати собі брата, ти можеш надбати для церкви, ти можеш надбати для Царства Божого людину. Ти можеш надбати. Чому? Да, ти свій час, можливо, затрачаєш. Ти затрачаєш свої, можливо, і здоров'я своє. Ти багато чого затрачаєш. Але великий зиск або велике надбання. Що це за надбання? Що це за скарб? Або що за цінність в твоєму житті, що ти, коли його надбаєш, ти упражняєшся, ти займаєшся благочестям. Навіть ти задоволений, тобі це приємно. Чому? Ще одна людина, ще одна людина, яку ворог взяв в свої руки, можливо, в свої обійми, ти вириваєш. Ти вириваєш для Царства Небесного. Ще одна людина, вона є спасена. Ще одна людина, вона є прощена. Ще одна людина, вона добавилась до Царства Божого і до числа спасених. Який мій скарб? Ми будемо зараз молитися з вами. Які я збираю сьогодні скарби? На прикладі сьогодення Ісус Христос показав цією притчею, що люди працюють. І навіть настільки багато працюють, що навіть те, над чим вони працюють, настільки великий прибуток, що потрібно розширення, потрібно межі свої розширювати. Потрібно розширювати, можливо, свої ще якісь речі в своєму житті. Це добре, це нормально. Але, каже, буває так. Буває так, що людина працює, буває так, що людина зосереджена. І це добре, це правильно ніби, але ж вона для себе. Але не для церкви, але не для Царства Божого. Буває для себе багатіє, та не в Бозі багатіє. Що ти можеш, зробивши ось це в своєму житті, досягнувши певної цілі, який ти скарб собі збереш? Яку він буде мати вагу? Як ти свою валізу наповнюєш оціми скарбами? Як ти наповнюєш? Чим ти наповнюєш? З яким ти багажом прийдеш до Царства Небесного? Де ти збираєш свій скарб? І що це за скарб в твоєму житті? Яка ціль, куди ти сьогодні йдеш? Яка ціль з твого життя, що ти сьогодні робиш, як ти живеш? Сьогодні благословений час у нас з вами, велике благословіння бути в Домі Божому.
Мати спільність один з одним, найбільша спільність з нашим Ісусом Христом. Нехай Господь нас поблагословить, щоб ми мудро використовували час. Нехай Господь нас поблагословить, щоб ми в Бозі багатіли, щоб ми свої межі розширили, так, але щоб наше життя, воно було і не лише жертвою для Господа, а принесло великий плід праведності, принесло наше життя великий плід для нашого Господа. Великий урожай буде. Я переконаний, я вірю в те, що в небі буде дуже великий урожай, і Господь буде його збирати. Але де я багатію? В чому моє багатство? Де мій скарб? Де моє серце сьогодні? Де мої думки? Куди я йду? Де моя ціль? Які мої мрії? Визначає, чим я багатію. Визначає, що я собі збираю. Визначає, який багаж мій буде, коли я збираюся. А ми ж збираємося до Царства Божого, ми збираємося до небес, а ми збираємося до нашого Господа Ісуса Христа. З яким багажем ми прийдемо? Що ми робимо для того? Нехай Господь благословить, що ми Богом збагачувалися, багатіли в Бозі, щоб насправді, приносячи плід, збираючи ці скарби, ми прийшли не з порожніми руками, а з благословінням. І почули ось ці слова: «Зійди, благословена, і унаслідуй те, що приготовлено тобі від початку заснування світу». Давайте піднімемося на наші ноги.